У неділю за чашкою м'ятного чаю – це особливі короткотривалі випуски, де я розкриваю свою точку зору на різноманітні цікаві теми та питання, раджу книги, даю коучингові завдання. Ми зустрічаємося кожної неділі щоранку на затишну бесіду за чашкою м'ятного чаю, що може змінити життя. Зупинись, послухай, відчуй себе. Всім привіт! Дуже рада вас бачити у новому епізоді мого подкасту «Розквітай» і дуже рада презентувати новий формат, де я буду один на один з вами обговорювати різноманітні цікаві, турбуючі нас теми. І цей дебютний випуск такого формату хотіла б розпочати з теми, яка зачепила дуже багатьох українців, це переїзд у нову країну через війну. У мене дуже багато запитів на коуч-сесіях саме від людей, які переїхали в іншу країну і не можуть відпустити, відплакати своє минуле життя. І я б хотіла сьогодні обговорити це з вами, як правильно подивитися на цей світ, що потрібно змінити в собі, щоб не відплакувати або відплакати легше і розпочати розквітати у новому середовищі. На початку війни люди розділилися на дві групи. Я не знаю, чи є така інтерпретація у інших людей, але я це помітила дуже яскраво. Перша група людей, які в перший місяць плакали в подушку і відплакували все своє життя, розуміючи масштаб трагедії, яка сталася. А інші люди включили моторчик і одразу почали працювати, допомагати, дуже активно двадцять чотири на сім бігати по всій країні, по місту, по різноманітним точкам міста, щоб допомогти. А ні одну з цих людей не можна винити або а, казати, що хтось молодець, хтось ні, просто люди по-різному переживають стрес. А, але вийшло так, що ті, хто одразу почав а, бігати, допомагати, працювати, таким чином а, хотіли запобігти ось цього емоційного стресу. Вони таким чином цей стрес переживали, але не пережили, тому що тільки зараз розуміють масштаб трагедії, хоча ті, хто перша група, вже відплакали і почали жити заново, а ті, хто бігали, тільки починають розуміти, що життя не буде колишнім. І зіштовхуються з тим, що стоять на розпутті. Вони чіпляються за своє колишнє життя, колишні плани і не розуміють, чи можна їх якось відновити зараз, чи варто і, можливо, треба будувати нові. А до чого ці емоції призводять? Вони призводять до того, що ми зупиняємося і не можемо зробити ніякий вибір.
Ми не рухаємося ні вправо, ні вліво. Ми просто стоїмо посередині, дивимося на ці два шляхи, намагаємося їх а, порівняти, але якби а, не виходить. І люди звертаються до коучів, до психологів, щоб люди допомогли їм пережити ці емоції. Що ж потрібно змінити в собі, щоб вирішити цю ситуацію? Я це кажу абсолютно кожному клієнту, хто приходить зі мною з цим запитом. Потрібно змінити сприйняття, своє сприйняття цієї ситуації. А потрібно прийняти те, що колишнього життя вже не буде, і у вас є унікальна можливість побудувати своє життя з нуля. А в вашому минулому люди знали вас як певну людину з певними якостями, рисами характеру, страхами. А ви з ними виросли, з цими людьми, і вони вас, можливо, можуть оцінювати по тому, яким, якою людиною ви були колись, а ви вже хочете бути іншою. І якраз так, як ви хочете бути іншою людиною, люди з минулого вважають вас інакшими, а то ви боїтесь осудження саме з цими людьми. Але коли ви потрапляєте у нове середовище, люди вас абсолютно не знають. І осудження ви а, не почуєте, бо вони ще не знають, який ви, чи варто вас осуджувати, чи це просто ваше життя. Тому у всіх, хто переїхав, є можливість побудувати себе, в першу чергу себе, а в другу чергу життя своєї мрії. Показувати та презентувати себе людям такою людиною, якою ви хотіли стати, але боялися, тому що вас могли осудити ваші друзі або близькі. Зараз ні близьких, ні друзів в новій країні може не бути. Люди вас не знають, ви можете показати свої інші інтереси, інші хобі, інші цінності, інші правила життя. Тому уявіть, що ви отримали новий сад, де дуже хороше плодовитий, дуже хороший плодовитий ґрунт, і від вас залежить, чим ви його будете засаджувати. Це будуть квіти, це будуть бур'яни, це будуть дерева з плодами. От тим, як ви будете презентувати себе, як ви про себе будете говорити, чим ви будете займатися, який образ життя у вас буде, такими рослинами ви засадите свій сад. Якщо ви зможете змінити своє сприйняття на таке, то я стовідсотково впевнена, що вам стане легше. Тому що ви зрозумієте, приймете, що не потрібно чіплятися за те колишнє життя, що було колись. А, так, дуже шкода, дуже хотілося б повернути. Але не в кожної людини з'являється можливість розпочати з нуля. І якщо когось це може пугати, Лякати точніше, те, що потрібно почати з нуля, сприймайте це як подарунок долі. А те, що ви зараз можете зайнятися дійсно тими справами, якими хотіли б займатися, а не які вже тягнулися за вами. Наприклад, якщо ви хотіли змінити професію або змінити свою поведінку у світі при людях. Я дуже люблю на сесіях з клієнтами проводити приклади зі свого життя або з життя своїх знайомих. І можу сказати, що я просто обожнювала свою школу, в яку я ходила, але я була щаслива з неї піти. Тому що я розуміла, що я хочу бути більш відкритою, сміливою, екстравертною людиною, а там мої школярі знають мене як тиху, сором'язливу, скромну дівчину. І коли я поступила в університет, я змогла проявити ось ті якості, які я хотіла в собі мати, більш сміливі, більш яскраві, більш голосні. І це було ось тим ковтком повітря, яке мені допомогло самодосконалюватися. Я також дуже любила свій університет, і я обожнювала там навчатися. У мене була прекрасна спеціальність, прекрасні одногрупники, але я також розуміла, що я хочу закінчити його, і я була щаслива, тому що воно закінчилося, тому що я також виросла і стала іншою людиною, а з іншими якимось якостями, манерами поведінки, і мені їх хочеться вже транслювати. Але ті люди, вони не сприймають мене вже такою, бо вони мене пам'ятають чотири роки тому. І ось, а коли після університету ти йдеш а, до магістратури після бакалавру, або йдеш а, в інше місто, місце роботи, або переїжджаєш, те, що ми з вами обговорювали на початку і протягом цього подкасту, ти знову можеш вести себе так, як ти хотів би, яким би хотіло, щоб було твоє життя. Наприклад, якщо ви все життя прокидалися об одинадцятій, бо просипали, але дуже хочете прокидатися о сьомій і йти там на пробіжку, а переїхати в нову країну і одразу рекомендувати себе як таку людину, звичайно, переїжджати не тому, що ви хочете, щоб вас почали сприймати по-іншому, а вже змінювати своє сприйняття через те, що ви приїхали, просто щоб не створювати такий стрес та тиск на свою психіку. Тому що а, наш внутрішній голос, він іноді робить нам гірше. А в чому суть а, свідомої, свідомої зміни сприйняття? В тому, що ви полегшуєте своїй психіці переживання певних подій. Ви можете страждати, плакати, депресувати через те, що ви переїхали. А можете спробувати змінити сприйняття і бути щасливими, щасливими від того, що ви переїхали, що у вас є можливість побудувати життя з нуля і показати себе як іншу класну людину. Звичайно, зберегти всі контакти з людьми, які були в колишньому житті. Ми так говоримо колишні, колишнє життя, тому що, я думаю, ви всі розумієте, що двадцять четвертого лютого наше життя розділилося на до та після. І, на жаль, дійсно, як було, не буде, буде інакше, буде краще. Тому а, саме а, це слово, воно доречне. Отже, як же змінити своє сприйняття? А в першу чергу зрозуміти, що треба думати не про те, а як буде погано чи добре, а зрозуміти, що буде так, як ви цього хочете, як ви будете діяти. Від ваших дій залежить ваше майбутнє. Тому я рекомендую сісти після цього подкасту і написати, а яке життя ви хочете мати в тій країні, в якій ви зараз знаходитеся. Чи це ваша фінальна точка, чи ви плануєте переїжджати, чи ви хочете подорожувати. Напишіть про це. Першим пунктом, яке життя ви хочете мати, другим пунктом, якою людиною ви хочете бути. Забути про матеріальне і написати саме риси характеру, поведінку, образ життя, цінності. Це дуже важливо для того, щоб розуміти, а до чого йти і що робити зараз. І, по-друге, узгодити можливості ваші і сильні сторони. Наприклад, які можливості у вас є в цій країні і які ваші сильні сторони можуть допомогти вам це досягти. Після того, як ви зробите ці невеличкі списки, тексти, ви дійсно можете повпливати на свою свідомість, на те, щоб змінити сприйняття. Дуже класно, що також працює візуальна карта, надрукувати картинки, або навіть якщо немає змоги зробити плакат, то зробити собі шпалери на телефоні або ноутбуці про те життя, яке ви хочете мати. Тому що в ситуації зараз, коли чіпляєшся за минуле, не можеш зрозуміти, яке ти хочеш майбутнє і чи буде воно хороше, дуже важливо зрозуміти, що не треба плисти за течією, що в ваших руках ваш наступний день, ваше життя через місяць, через рік. І те, в якій точці ви будете через рік, залежить від того, що ви прямо зараз будете робити. Як ви будете взагалі сприймати це все своє життя. А на цьому я хочу з вами закінчити. Я не дуже, насправді, говорлива людина, тому я не думаю, що наші випуски один на один будуть а, дуже довгими, але я сподіваюся, що вони будуть для вас інсайтовими, щоб ви могли швиденько послухати цікаві думки, а можливо, щось записати собі, можливо, стати на шлях зміни самовдосконалення себе.
Я вам дуже дякую за прослуховування. Буду супер рада, якщо ви мені в Інстаграм напишете теми, які б ви хотіли почути від мене. І також дуже чекаю відгуки на такий формат а, у своєму подкасті. Чудового вам життя, чудових вам планів. Я вірю, що все буде добре, все буде Україна.